Трудно, знаєш, так, на листя чи з капусти, чи звідки попарила. І такі голубці, що додала все.
А що ще готували?
А?
Що ще готували?
І печення готували, і холодне готували, і бабку обов'язково бабку пекли.
А як ви пекли бабку?
А?
Як ви пекли бабку?
Як пекли? Тісто відварила, тепер яйці розтовкла і в то тісто, ну, посолила, ну, все то додала листячко. І тоді в каструльку і в п'єц поставила. І вона така вкуснюща, така добра. Праники пісні, праники розчиняні. Це обов'язково. Паска така гарна, як зараз бачу, яєчком зверху помастила. Вже в неділю ранесенько зібралася і до церкви святити галунки, все, що там зрихтувала, збираю і йду до церкви.